Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про децентралізовану біржу dydx та їхній нативний токен. Будемо розбиратись, чи є перспективи в даного проекту і найголовніше, чи варто додавати актив в свій інвестиційний портфель. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Ваша активність – це найкраща мотивація створювати україномовний контент. Розпочнемо з огляду продукту. Взагалі люблю інвестувати в монети, які мають під собою певний функціонал. Тобто в них є якась прикладна цінність, не лише якийсь там уявний токен, а справді монета, яка виконує ті чи інші дії. У випадку з dydx це нативний токен біржі, який дозволяє вам, як учаснику ком'юніті, голосувати за ті чи інші рішення. Також він надає вам знижки на комісії. Тобто це досить поширена практика, але це насправді досить хороша фіча. Тобто, якщо ви торгуєте величезними об'ємами, а таких людей досить багато, наявність у вас токенів суттєво скорочує ваші витрати. Ну, це вже не говорячи про якісь професійні трейдерські компанії і так далі. Що стосується репутації і взагалі рівня даної біржі, друзі, ну, на мій погляд, це абсолютний лідер у сфері децентралізованих бірж, адже Uniswap, яка переважає dydx за об'ємами торгів, насправді для мене це як звичайна свапалка. Тобто ти конектиш гаманець, можеш обміняти якісь шитки в різних блокчейнах, але там далеко ще до функціоналу централізованих бірж. Взагалі, чому люди неохоче переходять на децентралізовані біржі? Все банально, вони не такі зручні, але вони безпечніші, і з кожним роком все більше користувачів зі світу криптовалюти будуть до цього приходити. Відповідно, популярність dydx буде лише зростати, я в цьому переконаний. В принципі, можете самі оцінити інтерфейс, дизайн, все зроблено на найвищому рівні, тому тут, в принципі, немає що обговорювати. dydx абсолютний топ на криптовалютному ринку. Переходимо на CryptoRank задля того, щоб коротко проаналізувати токеноміку та фундаментал даної криптовалюти. Перше, що нас цікавить, які фонди інвестували в актив та за якою ціною. Одразу ж бачимо, що тут справді лідери ринку Paradigm, Andreessen Horowitz, Polychain Capital та інші.
Також тут є інформація про те, що відбулося три приватних раунди та один seed раунд. Загалом вдалося залучити вісімдесят сім мільйонів доларів, що вже вказує на серйозність даного проекту та віру інвесторів в нього. Що цікаво, інвестували фонди за ціною близько тридцяти центів. Тобто на даний момент в них вже десять іксів. І з одного боку це немало. Але, друзі, варто пам'ятати, що dydx коштував сильно більше десяти доларів. Та й взагалі про ціноутворення та перспективи поговоримо в завершальній частині відео, а зараз я б хотів звернути вашу увагу на токеноміку. Загальний об'єм повинен складати один мільйон токенів. До такого об'єму ми дійдемо в дві тисячі двадцять восьмому році, а зараз в активній циркуляції всього лише шістнадцять відсотків. І розкажу вам про подію, яка мала відбутися буквально в цьому місяці, в лютому дві тисячі двадцять третього року. Мав відбутися величезний розлок, в тому числі і в інвесторів, і на ринок мали вилити понад двадцять відсотків від всього об'єму. Тобто мало вийти більше монет, ніж є на даний момент. Звичайно, більшість інвесторів боялися падіння, адже воно повинно було відбутись, однак команда раптово оголосила про те, що розлок переноситься на грудень дві тисячі двадцять третього року, і після того ціна почала активно набирати оберти. Я сам підібрав dydx після цієї новини по два чотирнадцять, і буквально за чотири дні вона вже дала ще плюс п'ятдесят відсотків і коштувала вже більше трьох доларів, і на хаях доходила до три і шість. Як бачимо, я нічого не зафіксував, в цьому плані я помилився, всі ми люди, і, звичайно, кожен мув неможливо відгадувати. Плюс я вірю в dydx на перспективу, я не скажу, що триматиму ці токени там на довгосрок, можливо, по чотири я їх продам, але бачу в них досить хороший потенціал. Ну і на завершення фіналізуємо свою думку по даному активу. Як ви вже могли зрозуміти, я позитивно ставлюсь до інвестицій в dydx, але знову ж таки, це лише моя суб'єктивна думка. Цілком можливо, що вже завтра dydx просяде, і вам потрібно бути до цього готовим і приймати будь-які фінансові рішення виключно своєю холодною головою. Це, так би мовити, про відповідальність. Що стосується поточної ціни, багато хто скаже, що dydx вже досить непогано виріс. Я з ними погоджуюсь. Якщо відкрити місячний таймфрейм, ми бачимо, що токен дав вже більше ніж сто відсотків. Тобто не можна розраховувати, що ви в моменті там розбагатієте і так далі. Задля того, щоб сподіватися на більші ікси, потрібно інвестувати в більш ризиковані активи. dydx знаходиться на дев'яностій позиції в крипторанку. Для мене це досить надійна криптовалюта в співвідношенні ризик-профіт. Тому варто про це завжди пам'ятати.
Але якщо ми відкриємо більш глобальний таймфрейм, побачимо, що зараз це всього лише зона накопичення, і нам ще досить далеко до якихось минулих значень. Хоча б до десяти доларів тут ще три ікси. Тобто, що стосується ціни, якщо ми беремо довгострокову перспективу, впевнений, що в dydx ще досить багато потенціалу. Також не бачу жодних причин, окрім, звичайно, майбутніх розлоків, чому ціна має падати. Інтерес досить великий, постійні згадки в інформаційних ЗМІ. Ну і що казати, тут є якісний продукт, який постійно розвивається, заключає нові партнерства та завжди пам'ятаємо про актуальний тренд. Довіра до централізованих бірж падає, всі намагаються знайти якийсь зручний криптогаманець, перейти на якісь децентралізовані платформи та біржі. Тому, безумовно, вважаю, що в dydx є досить хороша перспектива. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою та корисною. У мене ж на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до наступних відео.